Сьогодні на першій шпальті. У семи няньок дитя без газу. Як кожного українця залучають до газової війни з Росією? Про це розкаже заступник голови правління компанії «Нафтогаз України» Олександр Тодійчук. Втеча від долара. Що придумали депутати, аби догодити і банкірам, і власникам валютних кредитів? Відповідь знає заступник голови комітету з фінансів Верховної Ради Олексій Кайда. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура.
Ну, така вже в нього робота – говорити.
Введение чрезвычайного положения в энергетике впервые дает возможность главе Минэнерго отключать от поставок газа целые ТЭЦ. Таким образом, без воды, тепла и электроэнергии могут остаться целые города. На такие беспрецедентные шаги правительство еще никогда не решалось.
Надзвичайний стан Кабмін запропонував ввести після того, як Росія припинила поставки газу до України. Фактично, це означатиме перехід на ручне регулювання енергетикою задля економії ресурсів. четвертого липня парламентарії спробували провалити прийняття документу, але після втручання прем'єр-міністра проголосували за нього у першому читанні. Наразі російський газ – найбільш екологічний та вигідний вид палива. Утім, його можна замінити, наприклад, мазутом, але не в усіх випадках.
Например, по прошедшему две тысячи девятому году, когда мы работали более трех с половиной месяцев на мазуте, я помню, что сначала начинали с одной цены, через полтора месяца цена очень возросла сразу же. Как бы. То есть вот тех объемов мазута в Украине нет. То есть практически оно вывозится за границу. Но, естественно, цена как бы другая. Оно просто-напросто будет температура там в квартирах, так и температура наружного воздуха в течение там одного, полторы-две недели.
Промисловці вже рахують збитки, які може завдати їм нововведення Кабміну.
Общий ущерб для одного предприятия, ну, крупного меткомбината полного цикла, если вот более чем на два дня будут прекращены поставки газа, можно будет оценить суммы свыше ста миллионов долларов.
Та найголовніше в іншому – новий закон відкриває можливості для корупції, і Комітет Верховної Ради з боротьби із корупцією також визнав це.
Коррупционные риски здесь значительные присутствуют. Фактически, ну, один человек, в данном случае это министр Минэнергоугля, Фактически будет принимать решение об отключении крупнейших потребителей природного газа.
Тим часом енергетики переконані, є кращі способи підготуватися до газової війни з Росією.
Мобилизовать страну на экономию энергоресурсов. Это, это должно быть беспокойство. Сегодня, как у нас есть беспокойство за целостность страны, у всех у нас должно быть беспокойство за энергетическую безопасность, потому что зима будет очень сложной.
Учасники ринку вважають, що у перспективі проблему нестачі газу можна вирішити. Лише за два роки його видобуток можна збільшити на чотири з половиною мільярди кубометрів. Далі ще на двадцять один мільярд. Також можна заощадити чотири з половиною мільярди. Таким чином, Україна може вже до дві тисячі двадцятого року мати власні п'ятдесят мільярдів кубометрів.
Проведенные геологические исследования специалистами нашей компании позволяют с достаточным оптимизмом смотреть на ресурсную базу Украины, и мы верим в потенциал объема добычи.
Безумовно, держава повинна відстоювати свої інтереси в боротьбі з ціновим диктатом російського «Газпрому». Питання тільки, якими методами. Відключення енергетиків і промисловців від поставок газу та електроенергії точно не вихід.
Что ожидает Украину этой зимой?
Сложная будет зима, но кроме проблем, это новые реалии, новые возможности. Чрезвычайное положение, оно уже объявлено, оно будет узаконено парламентом, решениями Кабинета министров. Очень оптимистичный, но есть сценарий, что мы сможем пережить эту зиму без российского газа. При условии, конечно, что все будут дисциплинированы, мы создадим кризисный, оптимальный энергетический баланс. Бывший министр господин Плачков идет дальше, он говорит, что необходимо, чтобы каждая область, каждый город имел свой оптимальный энергетический баланс. Думаю, те, кто еще спят, должны просыпаться и работать, работать профессионально. И такие шансы у нас есть.
Я как раз хотел поговорить о чрезвычайном положении в энергетике. Этот закон позволяет, э, так сказать, законопроект э, позволяет изымать из подземных газохранилищ газ э, частных компаний. Вы не боитесь, что у вас вообще перестанут хранить газ частные компании или они перестанут его добывать?
Мы сейчас работаем с добывающими компаниями. Они должны правильно понимать, они тоже работают в условиях военного времени. Просто изымать этот газ никто не собирается. Что просит НАК «Нефтегаз», что просит правительство? Перенести его реализацию на несколько месяцев. То есть использовать этот газ в наиболее холодный период, зимний период.
Я думаю, что, во всяком случае, был свидетелем после детальных обсуждений этого вопроса несколько иностран-, иностранных компаний поменяли свою позицию и сейчас относятся к этому с пониманием.
Я хотел бы сказать, что у нас есть один комментарий эксперта а, на этот счет.
Постає питання дотримання гарантій права власності, тому що найгірший розвиток подій – це коли Міненерго чи Кабінет міністрів приймуть такі рішення, і ми, і держава потім буде ще років п'ять через Європейський суд з прав людини чи через інвестиційні договори судитися і відшкодовувати компенсації, пов'язані з експропріацією майна.
Если газ из П Х Г будет подниматься государством, вы не боитесь исков к «Нафтогазу»?
Мы должны больше общаться с собственниками газа. Газ не изымается. Первое, согласно законодать-, новому законодательству и согласно распоряжению правительства, есть просьба и даже, скажем, обязанность, если это будет узаконено, каждой добывающей компании пятьдесят процентов добычи, пятьдесят процентов, не всю добычу, закачивать подземное хранилище. Только с тем, чтобы использовать этот газ в наиболее холодный период зимний. За него будут э, выплачены деньги. Это не изъятие, это просто э, перенос времени реализации. И я не думаю, что это э, такой чрезвычайно э, жизненно важный для компании э, шаг. То есть э, при том, что компания будет готова э, к такому сценарию, э, я думаю, мы вместе найдем варианты, позволяющие ей понести минимальные убытки. Но еще раз повторюсь, идет война, и не только газовая, и мы должны э, к этому серьезно относиться и искать нестандартные решения. Но вместе с тем, я думаю, что те компании, которые сумеют правильно повести себя в этой ситуации, они будут еще более уверенно чувствовать себя э, в следующие периоды. Мы уже с ранней весны начнем вместе формировать э, запасы на следующую зиму. И хотелось бы надеяться, что так, такой сценарий в следующую зиму не повторится, но есть шансы, они пока невелики, что и эта зима будет более, более благоприятной. Например, если нам удастся открыть большой реверс Словакии еще осенью.
Что для этого нужно сделать?
Нужно объединить усилия всех участников рынка и поставщиков газа, европейских трейдеров и словацкой компании, которая владеет этим ресурсом. И э, украинская сторона э, должна тоже быть максимально гибкой э, в решении практически не сколько технических и технологических вопросов, сколько политических и геополитических. Большой реверс – это вопрос больше политический, нежели технологический, потому что существуют свободные мощности, которые Словакия пока еще не готова реализовать в интересах Украины.
Смотрите, Россия предложила нам, получается, триста восемьдесят долларов за тысячу кубометров. Шла речь о том, что они могут предложить и триста пятьдесят долларов. Если, скажем так, продолжились бы переговоры, возможно, такая скидка была получена. Почему все-таки правительство решило обострять этот вопрос?
Россия предложила э, не пересмотр формулы, э, как это сделали в других странах, а э, снять опять э, пошлины э, вывозные. И это решение принимает правительство. Оно, оно принимает в течение одного дня, и в течение одного дня может их э, убрать. И это самые большие риски для Украины. Можете себе представить сценарий э, в зимний период, как это случалось раньше, период так называемой первой и второй газовой войны, это две тысячи шестой — две тысячи девятый год, когда Россия в декабре, исходя из каких-то своих политических э, соображений, начинает опять изымать э, эту пошлину, и у нас вырастают на сто долларов цены на газ. В этой ситуации, учитывая, что у нас еще есть несколько месяцев летних, мы должны сделать все, чтобы прожить зиму э, по самым сложным сценариям, и включая сценарий э, не поступления, вообще э, отсутствия газа со стороны России и даже отсутствие транзита. Мы рассматриваем и такой вариант, который, ну, близок к катастрофе, но у нас есть соображение, как мы будем действовать и э, в этом варианте.
Как мы будем действовать?
Будем работать на подземных хранилищах, э, на реверсных э, поставках с максимальным использованием э, собственного э, газа, собственной добычи, резервных э, источников, альтернативы газу. Э, сегодня должны больше работать э, на местах э, и правительство, это и область, и, и города, теплокоммунэнерго. Нужно готовить население. У нас, к сожалению, население практически не подготовлено. Я думаю, что э, опыт даже Беларуси, когда в школах читают уроки энергосбережения, мы должны как можно больше предлагать людям доступных методов экономии газа или перехода на другие виды э, топлива.
С какими запасами в П Х Г мы войдем в зиму?
Тоже есть много условий, при каких будут разные варианты наполнения, но где-то в пределах шестнадцати-семнадцати миллиардов метров кубических.
Ну, подождите, еще на начало июня было пятнадцать миллиардов. Откуда появилось еще два миллиарда?
Сегодня, э, благодаря тому, что режим экономии практически уже действует в Украине, и он будет узаконен с первого августа, с первого августа промышленность и теплокоммунэнерго будут получать на тридцать процентов меньше обычного э, объема э, поступления газа. Это позволяет сегодня э, порядка э, полторы сотни метров кубических газа э, в месяц Все-таки закачивать подземные хранилища. Начиная с августа эти объемы увеличатся. То есть мы готовимся к зимнему периоду уже сейчас.
Стоит ли оно того? Многие люди задают вопрос, стоит ли заморозить всю страну для того, чтобы, скажем так, добиться от России уступок по формуле цены. Даже не по самой цене, на цену они готовы уже идти на уступки, а по формуле.
Практически между нашими странами идет война. И говорить и, и ранее э, обе стороны, если быть объективным, и российская, и украинская, позволяли себе не выполнять условия контракта. Поэтому я думаю, что э, надо идти по худшему сценарию. Если мы будем готовы даже с э, большими проблемами, но пережить зиму по самому худшему сценарию, все остальное нам будет только в плюс.
Далі на першій шпальті. Втеча від долара. Що придумали депутати, аби догодити і банкірам, і власникам валютних кредитів? Відповідь знає заступник голови комітету з фінансів Верховної Ради Олексій Кайда. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура.
Ну, така вже в нього робота – говорити.
На прошлой неделе в стенах парламента решалась судьба десятков тысяч валютных заемщиков и банковской системы в целом. Парламентарии определяли, какой же должна быть окончательная версия о переводе валютных кредитов в гривневые. Фактически депутаты должны были решить, как угодить и банкам, и их клиентам.
Знецінення гривні з початку року спричинило масові заворушення обурених позичальників. Липень розпочався з блокування Верховної Ради та агресивних виступів представників самооборони Майдану. Люди були обурені тим, що держава фактично залишила їх сам на сам із проблемою.
Кредиты в валюте не выдаются с две тысячи девятого года. Качество обслуживания этих кредитов, оно отвратительно. Да? Порядка, по статистике, только двадцать процентов кредитов обслуживаются. Это та проблема, которая есть и у людей, которые не могут обслуживать в связи с ростом курса, и у банков.
Для вирішення проблеми були запропоновані декілька законопроєктів. У підсумку третього липня парламент проголосував у першому читанні за варіант народного депутата від «Батьківщини», представника президента Руслана Князевича.
Я считаю, что Князевича законопроект, он самый компромиссный. Почему? Потому что здесь никто не говорит про курс пять, да, здесь не говорят никто про курс восемь. А здесь изменение структуры кредитного портфеля, либо валюты, оно проходит по текущему курсу. Соответственно, банки не терпят курсовых убытков. При других вариантах, при курсе пять и восемь, банковская система могла потерять там, от пятнадцати до тридцати миллиардов гривен. Соответственно, что такое потерять? Эти суммы легли бы на других клиентов.
Я вивчив сам цей закон, проаналізував його на те, як він можливий до реалізації, які проблеми він вирішить. І моя оцінка є така, що це, ну, не є державницький закон, Тому що він просто не вирішує ту проблему, задля якої його створено. Тобто ми запропонували, щоб закон про переведення валютних кредитів у гривню був поширений повністю на фізичних осіб, на всі валютні кредити, незалежно від того, до чого вони застосовуються, там авто, земля або ще які варіанти. І не лише на банки, але й на всі інші фінансові установи.
Що ж стосується банкірів, то вони так само невдоволені новим законом, оскільки поступки власникам валютних іпотечних кредитів призведуть до збільшення витрат усіх клієнтів банківської системи.
Я считаю, что законопроект Князевича — это компромиссный законопроект. И здесь э, учтены самые главные моменты. Да? Сумма обусловлена миллион гривен на первое ноль первое две тысячи четырнадцатого года. Соответственно, все э, кредиты, которые имеют социальный характер, да, небольшие, это не коттеджные городки, это не какие-то усадьбы стоимостью пять-десять миллионов, это миллион гривен. Попадает максимальное количество клиентов. Соответственно, банки, я думаю, должны быть готовы к тому, что идти навстречу своим э, заемщикам и решать эту проблему. Второе – это обслуживание долга. Те клиенты, которые обслуживали кредитную задолженность до первого ноль первого, до повышения курса, они должны иметь э, привилегии перед другими клиентами, которые не обслуживают с две тысячи девятого года. Потому что любое изменение структуры кредитного портфеля, оно не гарантирует погашение кредита. Если человек его не гасил с две тысячи девятого года, то он его не погасит, как бы мы его ни меняли. Он может обрадоваться только тогда, когда мы его простим, скажем, кредита больше нет. Но я считаю, это абсолютно неправильно.
Банкиров интересует одно. Они хотят вернуть свои деньги. Деньги, которые они выдали людям в виде кредитов, они хотят их получить обратно в полном объеме.
Какие предложения в конечном итоге попадут в сессионный зал для утверждения во втором чтении, станет понятно на этой неделе. Представители Комитета по финансам и банковской деятельности говорят, что произойти это может на этой неделе или в августе.
Законопроект, який зараз прийняли, Правдива країна сказала, що цей законопроект нічого не вирішує, він є недержавницький, і те, що там пропонується, воно їм не підходить.
Я зрозумів.
Як ви будете його міняти?
Я неодноразово зустрічався з представниками, громадськими активістами цих двох, скажімо так, груп. Остання зустріч була минулого тижня, коли ми обговорювали так само питання, там з'їхалися з усієї України. І, власне, я запропонував, щоб вони дали своє бачення, свої поправки, так як вони бачать, і, власне, вже в, зареєстрував в парламенті ці поправки.
А ви особисто вважаєте, по якому курсу потрібно перераховувати кредити?
Ми обговорювали це питання і говорили, що, в принципі, мав би бути задіяний принцип субсидіарності, тобто відповідальності трьох сторін. Тобто це і перше позичальники, це і комерційні банки і держава, наприклад, в особі Нацбанку і державного бюджету, зокрема. От. В законопроекті, який пройшов в Верховній Раді, цей принцип не дотриманий. І, відповідно, десь, власне, позичальники намагалися, ясно, вони вимагають, давайте нам по курсу п'ять нуль п'ять рахуйте. Ми прекрасно розуміємо, що це не є реально. Відповідно, десь було більш-менш якесь узгоджене рішення рахувати по курсу на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року, це курс сім дев'яносто дев'ять. І от десь від цього курсу мали би ми відштовхуватися.
Буквально на днях я спілкувався з одним з банкірів, я не буду назвати його прізвище, але він каже, якщо е, Верховна Рада або держава буде робити такі кроки, які заставлять нас дуже сильно йти собі в убитки, в збитки, або е, щось не бу-, у нас не буде получатися, ми просто принесемо ключі, як в Аргентині, покладемо на стіл і скажемо, займайтеся банківською справою, у нас не буде банківської системи.
Ну, знаєте, можна підходити зі, скажімо так, зі сторони або з позиції ультиматумів, але, знову ж таки, напевно, цей банкір, з яким я розмовляв, забув сказати, скільки пішло рефінансування на приватні банки. А я вам скажу, цифра вже понад сто мільярдів гривень. То хто кому має ключі куди принести? Так же ж? Так.
Що ще може бути додане до цього закону?
Дивіться, я сьогодні мав розмову з міністром фінансів, бо е, цій розмові передувала зустріч, е, так само пару тижнів тому. Е, я просив організувати зустріч з представниками Міжнародного валютного фонду, тому що е, основний аргумент і від, е, скажімо так, Кабінету міністрів, і е, від банківських структур те, що нам Міжнародний валютний фонд не дасть наступний транш коштів. Е, розмова у нас була довгою, декілька годин. Перша позиція була Міжнародного валютного фонду. От є позичальники і є банки. І нехай вони між собою домовляються. Все. А ви, от держава, ви в це не вмішуєтеся. От у нас, кажуть, отака от, такі правила в Європі там, чи в Штатах. Але знову ж таки, я коли їх запитався, а чи у вас практикується викидати людей там вночі з помешкань, забирати? Так само в цих поправках є, що якщо реалізувалося житло, то позичальник вже нікому нічого не винен, якщо от доходить до такої ситуації. І коли я їм поставив ці запитання, ясно, що вони розводили руками, такого в Європі немає. Я їх попросив, щоб вони дали свої рекомендації все ж таки, бо я сказав, що закон буде ухвалюватися. Чи хочуть вони цього, чи не хочуть. І попросив дати пропозицію. Ну, вже пару тижнів пройшло, якраз сьогодні міністр фінансів підійшов і сказав, що все-таки представники Міжнародного валютного фонду дали свої пропозиції, але знову ж таки, вони ставлять ледь не ультиматум. От ви маєте прийняти в такій редакції, тоді ми вам наступний транш дамо.
Які їх вимоги?
Ще не бачив. Це буквально от годину тому, це якраз на, на засіданні Кабінету міністрів, підходив Шлапак до мене і говорив, що от є така пропозиція. Можливо, завтра вони внесуть десь в, до Верховної Ради, і вони просять ухвалити цей закон до шістнадцятого серпня.
Тому що у них буде засідання ем ве еф шістнадцятого десь серпня, і, відповідно, будуть ухвалювати рішення про наступну, по наступному траншу. Тобто вони вже, тобто вони вже не, скажімо так, не відкидають можливість ухвалення закону. Бо спочатку вони були категорично будь-якого закону. Чи в моїй редакції, чи Князевича, чи інших депутатів. Вони просто категорично були.
А у цій табличці з, з поправками є щось про ставку, по якій ставці буде реструктуризовуватися?
Дев'ять з половиною. Дев'ять з половиною річних. Тобто десь намагався пояснити, що ясно, що такого не буде. Бо якщо ми переводимо валютні кредити в гривню, так, і по ставці дев'ять з половиною, а зараз гривневі так само є позичальники, а вони платять по двадцять два відсотки, по двадцять чотири відсотки. Тобто тут тоді так само виникає питання. І сьогодні після одного кредитного майдану, з'явиться завтра кредитний майдан два, прийдуть ті ж самі гривневі позичальники і скажуть, ну а чому ми повинні по повній платити, а от вони ні.
Коли ми можемо побачити законопроект у сесійній залі?
Я думаю, що на наступному тижні, якраз пленарний тиждень у нас, так, з двадцять другого числа, ми зберемо комітет, обговоримо ті всі поправки, які внесені. Я думаю, обговоримо ще ті поправки, які запропоновані від Міжнародного валютного фонду. І, напевно, що на серпень місяць, тобто у нас цей пленарний тиждень, і потім, з, якщо я не помиляюсь, тринадцятого серпня пленарний тиждень. І якраз, от, власне, з тринадцятого чи з дванадцятого чи з тринадцятого серпня, я думаю, що ми цей законопроект внесемо.
Решту економічних новин підсумує наш спеціальний оглядач Майкл Щур.
А зараз під гудіння трансформаторної підстанції ми почнемо огляд економічних новин за останні сім днів для програми «Перша шпальта». Олег Ляшко каже, що він звільнив Маріуполь від проросійських терористів. А мешканці Маріуполя кажуть, що вони самі звільнили своє місто. То хто правий? Щоб розібратися, треба спитати, хто що зробив. Маріупольці створили дружини, десь двісті штук, по п'ятнадцять чоловік в кожній, і щодня цілодобово патрулювали своє місто. А що зробив Олег Ляшко? А Олег Ляшко сказав, що він звільнив Маріуполь. Ну, така вже в нього робота – говорити. Банк «Фінанси і кредит» виграв у компанії «Клуб сиру» три сирних завода. Вони довго судилися за кредит у тридцять чотири мільйони гривень, і от нарешті банк виграв цей судовий процес. Лишилося зрозуміти, що з тим всім сиром робити? Бо його ж Росія не бере і нема куди дівати. Саме тому попередній власник і не зміг віддати кредита. Ну, я би порадив банку переназватися. Тепер він би називався Банк, фінанси і кредит і ще сир.
Нова голова Національного банку Валерія Гонтарєва підбирає собі у заступники старих знайомих. Її першим замом став Олександр Писарук. Років десять тому вона була його заступником у І Н Г банку. Тобто виходить, що раніше вона була під ним, а теперка він під нею. Я сподіваюся, що тогди він її не сильно ганяв, бо інакше я йому сильно співчуваю. Терористи на Сході зробили дуже сильну помилку. Ну, не те, щоб вони раніше помилок не робили, чого тільки варта помилка їх взагалі з появою на сході України, але я сі відволік. Отже, вони захопили завод із виготовлення олії. Вся справа в тому, хто власник заводу. Американець. Схоже, що хтось хоче дуже роздратувати вуйка Обаму. Я тільки скажу, що той завод працював при Кучмі, при Ющенку і при Януковичу, а теперка не працює. Ох, не заздрю я терористам. Нацбанк розпустив своїх радників. Ой, якось двозначно звучить. Нацбанк заявив, що його радники розпущені. А ні, знов двозначно звучить. Коротше, раніше при Нацбанку працювала група радників, але нова голова Нацбанку взяла їх і звільнила. Хоча вона вже не виключає, що набере собі нових радників. Замість цих розпущених. Це були всі економічні новини за останній тиждень від Майкла Щура, просто з-під трансформаторної будки. Спеціально для першої шпальти.